Ось так колишнього нардепа Тараса Чорновола у Києві зустріли активісти. Його облили зеленкою та кинули у сміттєвий бак. Зробили це прихильники Аліни Михайлової, керівниці медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» та дівчини Героя України Дмитра Коцюбайла, який загинув на фронті.
Її не ображав. Як це ви її не ображали? Ви назвали її політичною
Ні, я її не назвав. Я назвав.
А самі хто?
Ви прочитайте текст.
Все начебто через висловлювання і образи жінки, яка зараз воює в Бахмуті. А раніше син видатного політика В'ячеслава Чорновола Тарас опублікував допис у своєму телеграм-каналі з фрагментом інтерв'ю Аліни Михайлової українській журналістці Яніні Соколовій, де обурився, що нібито, цитую, «зеленоватних мразот запрошують на передачі, а чесним людям і слова не дають сказати». Користувачів мережі обурила публікація Чорновола. Більшість стала на захист парамедикині та телеведучої. Михайлова ж у відповідь на образу відповіла, що Чорновіл не гідний прізвища та спадку і пам'яті свого батька. Після різкої критики користувачів соцмереж він таки видалив допис і заявив, що не ображав особисто військовослужбовицю, а писав про тенденції на телебаченні. Додам, екс-депутат партії регіонів Тарас Чорновіл відомий своїми скандальними заявами. Зокрема, в одному з ефірів Чорновіл звинуватив українську владу в повномасштабній війні проти України. За його словами, війна проти нашої держави мала завершитися до 2020 року.